Вправа 1276. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 12, що множиться на мінус 99. Бачимо, що обидва множники в нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. То записуємо, що це дорівнює, можна записати як 12, що множиться на 99. І це дорівнює. 99 запишемо як 100 мінус 1, то це буде 12, що множиться, а в дужках буде 100 відняти 1. І це дорівнює. Зараз давайте розкриваємо дужки. 12 записуємо, що множиться, вийде на 100. Відняти 12 множимо на 1. І це дорівнює. 12, що множиться на 100, це буде 12 і 2 нулі, це буде 1200. Відняти. 12, що множиться на 1, це буде 12. І це дорівнює. Ну що ж, 1200 мінус 12. 200 мінус 12 це буде 188. То записуємо, що ця різниця дорівнює тоді 1188. Є? Тобто мінус 12, що множиться на мінус 99, це дорівнює 1188. Переходимо до другого завдання. 999, що множиться на мінус 17. Один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємним. Ну і пишемо, що це дорівнює тоді мінус. А в дужках записуємо добуток модулів, то це вийде 999, що множиться на 17. І це дорівнює. 999 ми можемо записати як 1000 мінус 1. Тоді буде просто розкрити дужки, записуємо мінус. А у дужках тоді записуємо замість 999 це 1000 відняти 1. Ну і множимо на 17. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. Так? А у дужках тоді спочатку 1000 множимо на 17. Пишемо 1000, що множиться на 17, відняти 1, що множиться на 17. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде мінус. Так, у дужках тоді 1000, що множиться на 17, це буде 17 тисяч. Додали ми 3 нулі. Записуємо відняти. А 1, що множиться на 17, це буде 17.
І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати мінус 1700, 17 тисяч мінус 17. Ну що ж, це буде 16 тисяч, так? 16 тисяч. Ну і якщо я тут 1000, що залишиться, відніму 17, це буде 900, так, 83. 983. Якщо ми додамо 17, якраз і буде 17 тисяч. Отже, значення нашого виразу буде мінус 16 983. Переходимо до третього завдання. Мінус 1001, що множиться на 125. Один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. Записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках записуємо добуток модулів. Це 101, що множиться на 125. І це дорівнює. Щоб виконати це множення, давайте 101 запишемо як 100 плюс 1. То записуємо, що це дорівнює мінус, а у дужках тоді записуємо 101 як 100 плюс 1, що множиться на 125. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. Ну а зараз розкриваємо дужки всередині. 100 спочатку множимо на 125. Помножити на 125, потім плюс одиниця, що множиться на 125. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде мінус. 100, що множиться на 125, до 125 дописуємо 2 нулі, то це вийде 12 500. Додати. Одиниця, що множиться на 125, це буде 125. І це дорівнює. Отже, це буде мінус. Ну, а тепер додаємо 12 500 плюс 125, це буде 12 625. Є? Ну що ж, переходимо до останнього, четвертого завдання. 1001, що множиться на мінус 217. Один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємним. Так, а в дужках записуємо добуток модулів, це 1001, що множиться на 217. І це дорівнює мінус. Ну, 1001 запишемо як 1000 плюс 1 у дужках. Множимо на 217.
І це дорівнює. Так, тут закриваємо дужки. Ну що ж, розкриваємо дужку всередині, то це вийде мінус. У дужках у нас буде 1000, що множиться на 217. Потім додати. Так. Залишається одиниця помножити на 217. Додати, переносимо 1, що множиться на 217. І це дорівнює мінус. У дужках тоді буде 1000, що множиться на 217. Це буде 217 тисяч. Що додати? І ще залишається 217. Пишемо плюс 217. Так, є. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Мінус. Отже, вийде 217 тисяч плюс 217, це буде 217 тисяч 217. Є. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.